Давай тоді підемо далі. У нас, до речі, є тут і питання, трохи розбивемо міжнародку, а потім повернемось до українських, до наших внутрішніх питань.
Добре, добре.
Є питання про Іран. Ми хотіли з тобою про це насправді поговорити ще в п'ятницю минулу, але тоді, ну, ми поговорили трохи про інше.
Угу. Угу. Угу.
Але історія з Іраном продовжується. Да? І, от, до речі, нам пише Алік, іранські патріоти продовжують захоплювати будівлі, допомога вже в дорозі, Трамп Та Трамп сказав, а, що скоро удар по Ірану, ну і є так званий в США, його називають індекс піци, а, да, я думаю, ти чув про це, <laughs> да, щоб, тобто коли навколо Пентагону починають активно там купувати піцу і так далі, це показник того, що в Пентагоні щось, якби, якісь ведуться...
Да, тисяча відсотків. Так. Олексій правий, тому що коли захоплювали цього наркобарона пана Мадуро, то це було сімсот відсотків, а вчора було тисячі, тисячі сто відсотків, так.
Мадуро? Да, тобто і, ну, складається враження, що, можливо, Сполучені Штати Америки, да, готують...
Що зготується?
Е, взагалі, твоя оцінка історії з Іраном, як це на нас впливає, давай відмітимо.
Ну, угу.
Да, бо я вже бачив, знов-таки, коментар президента України був з цього приводу, е, де він підтримав, ну, як мені здається, по суті, він намагається показати Трампу, що, бачите, ми в порядку денному, американському і так далі.
Угу.
А, тобто, але що буде далі з Іраном, а як це вплине на нас, так, і взагалі твоя думка от всієї цієї ситуації?
Дивись, ну, я поки не бачу. Ну, по-перше, я хочу сказати, що висловити свою підтримку людей, які хочуть сьогодні боротися за свободу своєї країни. Це десь шістдесят відсотків, п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків це, хочу сказати, що це іранці, так скажемо, перси. І там же десь сорок п'ять сорок відсотків це ж інші національності, це курди, це азербайджанці.
Звісно, курди, тюрки, тюрки, да.
А, да. Чому там, а, чому там сорок відсотків не армяни, для мене це а, <laughs> не зрозуміло.
Тюрек, тюркські різні народи, так.
Але я думаю, що пізніше ми це, про це ми розповімо. А,
Ні, це в Єревані, я думаю, згадають про це пізніше. Мабуть.
а, ні, потім ми дізнаємо, що а, начебто це були вони, просто ми це не, про це не знали, нічого не зрозуміло, що.
Добре, да.
Ну, а якщо говорити серйозно, друзі, я хочу сказати, що а, ситуація там дійсно а, дуже важка, там а, офі-, а, офіційна влада розповідає, що там а, а, нібито там десь сто п'ятдесят людей, але я впевнений, що там буде набагато більше людей, які вбили. Це буде десь, я думаю, ну, тисячами
Ну, я чув цифру шістсот, шістсот чоловік, я чув навіть цифру дві тисячі вбитих.
вираховуватися. Ну, я думаю, що там більше буде.
Ну, нібито я...
Там буде більше. Дивіться, ну, по-перше, що я там не бачу? Найголовніше це звідки можна все це фінансувати, звідки можна тримати ситуацію в руках. Це єдине, що я вважаю, це дійсно нафта, яку купляє е, Китай. Сьогодні заблокувати, як було, як Венесуела заблокувала США, ну це єдине, що може заблокувати Ізраїль разом з США.
Але це складно зробити.
Залів, за, за, залів, так, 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 залів, прилів це заблокувати і не пускати туди, так скажемо, Китай.
Ормузький оцей пролив.
Тому що сьогодні Китай купляє десь на п'ятдесят мільярдів у них товарообіг між Іраном та Китаєм, і він купляє іранська нафта не також і дорого. Вот. Тому я вважаю, що це єдине, що би було для мене сигналом. Це поки, поки я цього не бачу, то це, це буде важко. Але давайте говорити відверто, слухайте, ну це дуже великий е, плюс для нас, тому що що ми бачимо? Ми бачимо, що е, ситуація в Росії, а я впевнений, що в двадцять сьомому році буде те, що я говорив, обов'язково це буде громадянська війна, якщо не знімуть санкції з Росії. Ми бачимо, що сьогодні Хамас, вони, їх нема.
Так.
Ми можемо сказати, що так, вони, вони, Іран втратив свої проксі.
Ну, своїх проксі вони втратили, насправді, за великим рахунком.
Ми бачимо, що ситуація в Сирії змінився. Сьогодні бачимо, що Мадуро, Венесуела сьогодні втратиться. Хто залишається, слухай? Ну, це єдине, це Китай і Північна Корея. Все. І послухайте, ну це такий дзвіночок серйозний для, для піпи в Кремлі. Я хочу сказати іншу ситуацію, що, слухай, сьогодні Іран дуже допомагав Росії виробляти шахеди.
Так.
І ви, ми все знаємо, що е, більший відсоток шахедів виготовлялись спочатку в Ірані, друзі, і бомбили нашу країну з шахедами з Ірана.
Так, так.
Вони грузили все це через Каспійське море, грузили на кораблі і везли до Росії. Тому е, я дуже сподіваюся, що е, я, я бачив дуже багато таких е, надписів, що Трамп допомоги, Трамп help. Я сподіваюся дуже, що Америка зробить все. Я бачив, що влада іранська сьогодні намагається якимось чином зустрітися з Віткофом, поговорити, але я впевнений, що все це ігра, це ігра для того, щоб затягнути, так скажемо, час в- убити як можна більше протестуючих, м, і таким чином а, далі там, скільки вони там вже там?
З сімдесят дев'ятого року керується.
Ну, ну сорок, сорок п'ять років, слухайте, ну.
Але дивися, а, добре, але є питання, а, а що американська влада може зробити? От що? А, обстріляти Іран а, ракетами ще раз? Ну, тобто, ну, от, от дивися, Іран досить далеко від Штатів розташований, це не Венесуела.
Угу.
Да? Іран дуже велика країна.
Угу.
Багато хто не знає, але в Ірані...
Да, дев'яносто, дев'яносто мільйонів там людей.
Да, дев'яносто мільйонів населення. Ну, тобто навіть я бачив матеріал Аль-Джазіри, тут я на них буду покликатися, і вони там показували розмір Ірану. Тобто він як велика тери- частина території Сполучених Штатів Америки, він майже як вся а, Східна Європа з частиною Західною.
Угу. Угу.
Ну, величезна країна, да, величезна частина, як Індії, шматок.
Угу. Угу.
Ну, тобто це величезна країна, там гори. А, тобто вона складна, складний рельєф. Тегеран досить далеко розташований від Перської затоки, тобто він скоріше на березі Каспію знаходиться. Що Штати потенційно можуть зробити, щоб а, глобально вплинути на режим там? Тобто Штати зараз, давай відмітимо, а, вони не в найкращій формі в плані своїх можливостей. Ну, це правда, да? А, я маю на увазі, що зараз Штати – це не Штати в дев'яностих роках, да, які коли тоді вони були, ну, єдиним полюсом в світі.
Ну, що ти маєш на увазі? Угу.
Зараз трохи інша ситуація.
Угу.
Вони, схоже, вони вже обирають, куди спрямовувати свої ресурси. Чи то в один, там, умовно, в е, західну півкулю, да, чи в інший регіон. Тобто у них вже, вони вже не можуть все охопити.
Угу.
От що Штати глобально можуть зробити? Тим паче, от Марк е, задає ще, до речі, питання, що Штати ще зайняті паралельно і, а як на рахунок Гренландії?
Угу.
Вони ще зайняті і цими проектами.
Угу.
Ну, я вже не кажу там про російсько-українську війну і переговори, ну і так далі.
Дивись. Давай. Тобто ти вважаєш, що...
От що вони можуть просто зробити? От мені, я...
Давайте, давайте, послухайте.
Давай змоделюємо.
Окей, окей, окей. Дивіться, тобто е, ви вважаєте, що вони потратили... Е, да, е, хочу нагадати, друзі, що Росія офіційно вклала в Венесуелу більше двадцяти мільярдів доларів. Це офіційно. А я думаю, що там набагато більше.
Так.
Скажи, будь ласка, тобто ти вважаєш, що е, Америка прям втратила дуже багато грошей, провести, провели цю операцію? Ні.
Ну, цю Венесуелі ні, я згоден.
Ні. Ну, скажи, будь ласка, а чому ти думаєш, що вони не можуть, е, так скажемо, зробити операцію, схожу якусь операцію в Ірані? Чому так не можна? Ні, я не, я не кажу зараз там залетіти туди там на вертольот. Ні, ні, ні.
Тегеран.
Ні, ні. Якусь іншу операцію. Послухай, дивись. Справа в чому? Справа в тому, що дуже велика кількість людей дійсно ненавидять там владу.
Це зрозуміло.
І це факт.
Це факт, звісно. Ну, там проте... Але протесту там не перший рік. Ну, я просто відмічу.
А, дивись, ну, по-перше, я хочу сказати, що ну, я не спеціаліст по Ірану, але кажуть, що таких протестів не було. З такими великими втратами людей, які вбили, такого не було.
Кількість людей.
А, тому а, я вважаю, що а, Америка сьогодні, послухайте, Країна, вони могли би жити дуже добре.
Це правда.
І для цього є у Ірана все. Але, на жаль, вони цього не роблять. Сьогодні ми бачимо іншу ситуацію. Ми сьогодні бачимо конкретно, що этот Айтола, мільярдер, який в тринадцятому році мав вже сто мільярдів доларів, а я не знаю, скільки сто мільярдів він вже має е, зараз, людина і ідея влади, і цього, так скажемо, духовного лідера, в тому, що виробляти зброю, продавати зброю, будувати якісь там тунелі.
Лідера.
Тобто, ну, люди, вони, ну, я маю на увазі владу, ну, вони, на жаль, про людей взагалі не думають.
Так, так.
Тому, Олексій, я думаю, що е, Америка зміг би е, задумати таку операцію, щоб, щоб допомогти людям. І все. Ну, єдине, що я б хотів би, щоб так не було, як було з курдами. Знаєте, давайте, от вам зброю воюєте, вони воювали, воювали, а потім сказали, ой, ви знаєте, ми тут передумали.
А потім, ой, да.
<laughs> Так, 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 так.
І навряд чи у вас держава буде зараз створена. Да. Ні, а я, знаєш, от в розвиток твоєї думки, я хочу сказати, що я думаю, що, можливо, тут буде специфічна роль Ізраїлю, да, в цій історії, бо ми знаємо, що у них є протистояння з Іраном. І, по суті, Ізраїль зараз, якщо так подивитися, ну, у нього немає конкурентів на Близькому Сході. <laughs> Він, ну, по суті, ні, Ізра...
Ні, я думаю, що я, я думаю, що я думаю, що я думаю, що люба операція, який би не було би з в Ірані, я думаю, що ця операція, люба операція, це буде погоджуватися в Ізраїлі.
Ізраїль всіх розбив, давай так скажу. <laughs>
Я впевнений на сто відсотків.
Да, і, да, і, так, і, і,
Ніяких інших ситуацій я уявити не можу, тому що там сто відсотків приймати участь буде Ізраїль. От люба, от я не знаю, там, знаєш, домовлятися з цим е, е, духовним лідером, приймати участь буде.
так. От Ізраїль.
Бомбити буде приймати участь Ізраїль.
Да, і, а, і факт залишається фактом, що от що змінилося за останні роки, що добре це чи погано, це вже така, це, знаєш, нормативна оцінка, але, по суті, Ізраїль показав, що він зараз є найбільш, найбільшою військовою силою на Близькому Сході. Насправді. Ну, дивися, си, си, ні, ситуація змінилась.
Так вони і були.
Сирію розбили, по суті, да, немає вже.
Так.
А з Хамасом ми бачимо ситуацію, да? Тобто інші ісламські країни навколо, ну так, вони, знаєш, сидять <laughs> і спостерігають за, за ситуацією. Ну, погодься з цим, да?
Льош, послухай, ну я не знаю, що ти думаєш, але я вважаю і вважав, а вважав, що найкрутіші, хто там є, це Ізраїль.
Ну, на, на, на зараз, на зараз.
І я взагалі, коли щось починають ізраїльтяни, я взагалі вообще не хвилююсь. Вони можуть просто взяти і наваляти там всім під. Я ще зараз не, не шуткую, зараз я кажу реально.
Ну, але, дивися, ну, воно то так, але все рівно, от, по суті, тут якби є ключовий нюанс, що якщо там почнеться щось, то, ну, ми чудово це розуміємо, що там буде одна з ролей, да, а, а, Ізраїлю. Але от є питання.
А, скажи, будь ласка, а, що ти скажеш про Гренландію? Все ж таки, от є ще питання, ж а, задав наш глядач.
Ну, Марк, доброго вечора. Я можу сказати свою думку, що, ну, ви знаєте моє ставлення до американського президента. Він, ну, реально несе якийсь бред. Ну, якщо я міг би підтримати, а я підтримав ситуацію стосовно, наприклад, Мадуро, то, ну, стосовно Герланд, Гренландії я не підтримую.
Мадуро. Гренландії, так.
Тому що я вважаю, що, по-перше, послухайте, ну, Даня,
А він говорить, що їй загрожує Росія і К Н Д, Китай, Китай, К Н Р. Що вони тоді захоплять її.
дійсно, ну так, а в чому, а в, а в чому проблема розташувати, домовитися, якщо він хоче якийсь свій континент, там, військовий, щоб вони там були розташовані, там, а, да, ні, ну так, якщо він хоче більше, там, ну в чому, ну в чому, в чому проблема?
Так там вже є одна військова база їхня.
Ні, думаю, що це такі, знаєте, послухайте, ну, ми це бачили вже з Канади, що Канада буде п'ятдесят перший штат. Ну, дивіться, ну я не думаю, якщо це відбудеться, друзі, я можу вам сказати, що це дуже погано закінчиться для Європи. І Європа це дуже гарно розуміють. Я думаю, що вони, вони домовляться, ну, іншого варіанту там нема. Но ніхто не буде воювати ні з ким. Послухайте, якщо він почне щось там з кимось воювати в Європі, ну, я думаю, що це закінчиться для Трампа дуже погано. І я хочу вам сказати, що, ну, може бути початись е, громадянська війна в Америці. Е, чому я так думаю, друзі? Тому що, по-перше, от я розмовляв з демократами, демок-, демократи категорично проти там все.
Ну, вони були проти операції з Мадуро.
І
Демократи. Е, я думаю, ти бачив.
а,
І вони, вони, по суті, були ініціатором цієї резолюції в Конгресі.
дивись, я хочу сказати, що е, Венесуела не був союзником і стільки голосів не було. Але я думаю, що а, з, з Гренландії буде по-іншому. Я не, я не вірю це, я не можу це повірити. Послухай, ну як можна починати бомбити, наприклад, Британію? Ну це що, ну ти потрібно бути. Ні, ні, то, що він такий, я в цьому ні, сумніву нема. Але ну, я не думаю, що це буде так. Я дуже сподіваюся, що вони просто домовляться.
А взагалі, а чим ти пов'язуєш, що він знов повернувся до цієї теми? Бо здавалось би, що ця тема вже, вже її замов...
Ну тому що, дивись, я розповідаю, якщо би, якщо би, е, наприклад, в Венесуелі операція пройшов би по-іншому, він би не, не ліз би туди.
Ну, вже її зам... ну, обговорили, все, забули.
Але він такий, знаєш, о, так, він, він почув кров.
Окрильонний.
І от він думає, що операція два нуль теж буде. Він захопить Гренландію. Ну, послухайте, ну, друзі, я не думаю, що це, це реальність. Але погрожувати там, знаєш, говорити, що о, давайте там, типа, і вон, вон, вони там, там живе п'ятдесят п'ять тисяч людей, слухайте.
Да, там невелика кількість людей.
Вони, вони, вони повинні там проголосувати після цього прийняти якісь там на референдуми, що вони нейтральні, а потім, типа, ну, ну це бред.
Ну, хтось говорить, що а, Трамп може там, вони принаймні розглядають такий варіант, що роздати кожному там щось по сто тисяч доларів, там, ну, щось таке.
Ну, он уже раздал, бля, по, по, по две тысячи американцам, бля.
Щось таке.
Осталось только вот в Гренландии раздать, бля, по тысяче, по сто тысяч, бля.
Да. Ну, але це цікавий момент. Добре, як, якщо ми вже,
Послухайте, є така пословиця, вибачаюсь, дід не мішки ворочить. Поэтому, ну, що, він може собі тут дозволити.
тим паче, в такому золотому овальному кабінеті е, будує...
Де будується бальний зал.
Ба- <laughs> Да. І він вже не просто бальний зал, він вже будує тріумфальну арку. Mm. Ігор, до речі, ми, ми, я думаю, з тобою ще як з людиною, яка дотична до будівництва, обговоримо його проект тріумфальної арки в Вашингтоні.
Давайте, я б, я б дуже хотів, я б дуже хотів подивитись.
<laughs> Да, да, до двохсотп'ятдесятиріччя Сполучених Штатів Америки. Але а, зараз тут, якщо ми вже про Трампа згадали,